Північна Корея вступає у війну в Україні. Кім Чен Ин готовий нести втрати на полі бою та захищати прикордонні регіони Російської Федерації. Тим часом президент Зеленський презентував план перемоги України. Він хоче завершити війну вже наступного року. Отже, як США та наші союзники реагують на фактичний вступ Північної Кореї у війну в Україні і що пропонує президент Зеленський для завершення війни вже наступного року? Отже, Сполучені Штати Америки відреагували на повідомлення в пресі про те, що Північна Корея перекидає свої війська на поле бою в Україні. І це дуже важливо, адже вперше йдеться про пряму участь північно-корейських військ у війні проти нашої держави, проти наших сил на полі бою. Як ми знаємо, раніше були повідомлення в пресі про те, що Північна Корея направила свої сили для підтримки росіян на окупованих територіях. Раніше тоді ще йшла мова лише про реконструкцію, так начебто про відбудову, про допомогу у відбудові росіянам окупованих територій і про підтримку сил Російської Федерації, зокрема в тилу на окупованих територіях. Але вже зараз з'явилися повідомлення в пресі про те, що декілька тисяч північно-корейських солдат проходять тренування на полігонах в Росії. Тобто є різні повідомлення, хтось пише 3, хтось 10, отже від 3 до 10 тисяч північно-корейських військових зараз активно тренуються на російських полігонах і опісля, після завершення програми тренування, їх планують перекинути на поле бою в Україні. Про це зараз говорять в українській пресі, в медіа. І, зокрема, є декілька варіантів того, що вони можуть робити в Україні. Це безпосередньо вони можуть взяти участь у бойових діях на полі бою, або їх можуть перекинути у прикордонні регіони Росії для захисту російського кордону від українського наступу. Зокрема, можуть їх перекинути і до Курської області. Вперше ми бачимо такі повідомлення про потенційну пряму участь північно-корейських військ у війні в Україні. Вже президент Зеленський навіть сьогодні заявив, що Україна фактично воює з трьома державами – з Росією, з Іраном та Північною Кореєю. Отже, як на це реагують у Сполучених Штатах Америки, які б мали б стримувати такі дії з боку Північної Кореї, яка є ядерною державою та одним із найбільших ворогів США у світі. Отже, Джон Кірбі вийшов з дуже цікавою заявою і заявив, що США знову ж таки висловлюють занепокоєння тим, що Північна Корея може направити свої війська на поле бою в Україні. Ось і все, поки така єдина реакція від Сполучених Штатів Америки. Жодних дій поки вони не готові робити, а все через вибори президента США. Не хочуть вони допустити ескалації, дуже цього бояться, тому поки ніяк не будуть реагувати на фактичний вступ Північної Кореї у війну в Україні. Джон Кірбі заявив, що це є новим рівнем відчаю російського диктатора Путіна і сигналізує про великі проблеми. Дійсно, на Заході говорять про те, що це є ознакою того, що у росіян закінчуються сили, є нестача у живій силі, тому зараз на допомогу вони будуть надсилати північно-корейських солдат. Цікаво, чи в курсі про це Кім Чен Ин, який підписав договір про військовий союз із Росією. І чи спеціально він це робить, чи в нього є дійсно такий намір, чи росіяни просто пообіцяли і домовились з ним про якесь тренування північно-корейських сил на своїй території, а опісля їх таємно відправлять на поле бою в Україні. Отже, така поки реакція з боку Сполучених Штатів Америки. І крім цього, Джон Кірбі казав, що будуть ще вивчати це питання і відповідно реагувати. А от Інститут дослідження війни пише про те, що неспроста північнокорейських військових хочуть перекинути на поле бою в Україні. Таким чином, російський диктатор Володимир Путін хоче створити компенсаційні сили, отже, поповнити свої втрати російської армії, які є досить величезними, і таким чином він хоче уникнути мобілізації. Отже, Кремль планує за рахунок північнокорейських солдат поповнити свої втрати на полі бою і уникнути проведення мобілізації. Таким чином, закрити всі дірки, прогалини в обороні північно-корейськими солдатами. І, зокрема, Інститут дослідження війни пише про те, що цей великий договір, який підписав Кім Чен Ин із Путіним після останніх перемовин, якраз хоче легітимізувати розміщення, відправлення північно-корейських військ на поле бою в Україні, зокрема і, можливо, до Курської області Росії. Це означає фактичний вступ Північної Кореї у війну в Україні. Крім цього, США зараз звернулися з вимогою до Північної Кореї припинити провокації. Як відомо, нещодавно Північна Корея підірвала всі мости, які вели до Південної Кореї, розірвала всі свої зв'язки з Південною Кореєю, фізично вони підірвали всі мости до Північної Кореї. Це новий рівень ескалації з боку КНДР та Кім Чен Ина, тому США закликають припинити будь-які дії і знову все ж таки висловлюють лише занепокоєння, але ми не бачимо поки серйозних рішучих дій на протидію Північній Кореї, яка точно собі дозволяє зайвого на міжнародній арені, зокрема у війні в Україні. Тим часом президент України Володимир Зеленський офіційно представив план перемоги України. Та він заявив, що західні лідери мусять нам допомогти, адже Україна зараз воює фактично з трьома країнами – з Росією, з Іраном та Північною Кореєю.
План перемоги президента Зеленського має декілька ключових пунктів, дуже важливих. Зокрема, в першу чергу, президент Зеленський закликає західних лідерів запросити Україну до вступу у НАТО. І для чого це зараз Україні? Президент Зеленський планує використати це для тиску на Путіна, аби змусити Кремль почати мирні перемовини з Україною і завершити війну на справедливих умовах, на вигідних для України умовах. І це запрошення хочуть використати, аби показати геополітичний провал російського диктатора Володимира Путіна. Ще після початку повномасштабного вторгнення Путін говорив про те, що вторгся до України для унеможливлення вступу України до НАТО. А от Україну вже запрошують до Альянсу і хочуть вказати це як факт провалу російського диктатора Путіна і, можливо, використати це на переговорах і сказати: ось Україна вже запрошена до НАТО, не хочу, щоб Україну вже взяли до НАТО, тоді погоджуся на адекватні умови на мирних перемовинах. Крім цього, ще одним пунктом це подальший тиск на державу-агресора, це далекобійні удари вглиб Росії. Президент Зеленський хоче завдати Росії стільки болю, аби Кремль не мав виходу, аби як тільки не почати перемовини з Україною та завершити війну на вигідних для України умовах. Крім цього, дуже цікаву річ президент Зеленський заявив у Верховній Раді, зокрема, пропонує розмістити в Україні пакет неядерного стримування з боку партнерів, який допоміг нам би попередити майбутню агресію з боку Росії та унеможливити подальший наступ російських сил. Що конкретно він має під цим на увазі, про що конкретно йде мова, президент Зеленський не розповів, але тут є декілька варіантів. Можливо, йде мова про розміщення іноземного контингенту в Україні, іноземних військ, які би просто унеможливили подальше просування російських сил, або мова йде про можливе, зокрема, залучення партнерів до збиття російських ракет і дронів, до фактичного закриття неба над Україною. І крім цього, президент Зеленський закликає посилити економічну підтримку нашої держави та оборонне співробітництво. Як ми знаємо, цього тижня президент Байден зустрінеться у Німеччині з канцлером Шольцом, президентом Франції Макроном і прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Лідери будуть обговорювати підтримку України. Зараз від президента Байдена фактично залежить доля плану перемоги, бо, як говорить президент Зеленський, саме від США та наших союзників залежить те, чи зможе Україна завершити війну та примусити Росію до миру вже наступного року. І, до речі, президент Зеленський сказав, що Путін збожеволів, тому його можливо тільки примусити до миру силою, і саме до цього закликає президент Зеленський наших західних лідерів. Обговоримо сьогодні також і внутрішню політику США. Колишній президент США Дональд Трамп не спростував те, що він спілкувався із Владімиром Путіном. Трамп заявив, що Путін його особисто попереджав про намір Напасти на Україну. І, за його словами, його хороші відносини з Путіним – це непогано, бо він начебто зможе домовитись про завершення війни в Україні ще до інавгурації, зразу після проведення виборів. Про це говорить Дональд Трамп і, зокрема, заявляє, що потрібно домовлятись з Росією на будь-яких умовах. От такі заяви зараз лунають від колишнього президента США, але тут американські експерти попереджають, не потрібно вірити Трампу в будь-яке слово Трампа під час виборчих перегонів, бо і перед своїм першим президентським терміном він багато чого наобіцяв, але більшість цього так і не було реалізовано. Але зараз чуємо ще більше дивних заяв, адже до виборів президента США залишилося вже менше 3 тижнів, а в деяких штатах вже почали раннє голосування, тому будемо далі спостерігати і аналізувати перебіг та результати виборчих перегонів у Сполучених Штатах Америки. І, до речі, є ще нові новини щодо соціологічних опитувань. Зокрема, рейтинг Трампа і Камали Гарріс не змінився. Про це повідомляє Reuters. Гарріс підтримують 46% американців, в той час як Трампа 43%. Зокрема, проводилося загальнонаціональне опитування, але є й деякі інші рейтинги, які вказують на невелику перевагу Трампа. Отже, обидва кандидати йдуть нога в ногу. Немає будь-хто з кандидатів якогось такого конкретного явного великого відриву, тому в листопаді, 5 листопада, буде вирішуватись доля Америки, України та загалом всього світу, і будемо аналізувати перебіг того, хто ж таки переможе і візьме владу у свої руки у Білому домі після листопада, і адже від того буде залежати і підтримка України. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!